І так, буду робити ремонт своєї печі, так як є помилка, щоб другі також не зробили. В цьому місці, якраз де канал йде доверху, поставив одну цеглину шамо, шамотної цеглини. І від цієї цеглини, коли вона сильно нагрілася, пішла тріщина, ну, майже по діагоналі всієї печі. От. Далі йшов перетоп, і видно, що тріснула сама лежанка. Видно, як дим, диміло, піддимлювало. Розтріскалися всі шви. Тому треба робити ремонт. Так що ніколи не ставте вкладку з червоної цегли шамотну, бо вона дуже сильно розширяється. І от одна цеглинка, один кирпичик потягнув цілу стіну печі, що дала тріщину. От така моя помилка, такий мій косяк. Хоча я не планував, що воно тут довго буде грітися. Це тільки для розпалу, для розігріву прямий хід, літній хід. Але була зима, топили без мене, варили без мене і тому сильно перетопили. Через що ж цеглина розширилась і пішла тріщина. З кафелем все добре, ніде не димить, нічого не тріскає. Труби також показали себе з чудової сторони. Тобто в цьому плані все добре. Тут тріщин немає, все добре. Так, ще одну тріщину замітив. Ось тут. Видно, також сама рамка е, розширялась металева і трошки дала тріщину. Та не критично. Так, ще покажу лежанку. Як потріскало. Аж відбилися букви. Так, оце кожний кирпичик, кожну цеглинку пронумерував, щоб не забути, де було. Так, і всього шістдесят одна цеглина. Так, тут навіть такі врізки є, щоб потім не забути. Так, оце зняв перший ряд. Ось така картина. Видно, де чорне, де піддимлювало. Отут найбільше.
Тут чисто глина. Під низом подушка глиняна, а під низом ще пісок. А це, як сама опалубка, все з цегли. От ця глина просіла і дала тріщину. Так, оце розбираю вже цю глину запечену. Ось такі брили. Внизу тут ще шамотний порошок. І видно, фольга ще осталася ціла. Тоненька, я думав, що вона згоріла вже, перетліла зовсім. Ні, ціла. Ось такими кусками витягуємо. Як тут цікаво, дим закручувався. Так, ось тако розібрав. Розібрав три ряди. Раз, два, три. Ось так заліпляю мертелем. Планую також все склепіння, всю арку так обмазати. Потім дати зверху сітку і ще разок так. Так, отако перемастив. Так, ось так дав сітку, щоб сюди заложити, приложити цегли, цеглинами. Якось так. Так, положив два ряди на своє місце, пронумеровані. Вже не на глину, а на мертель поставив. Так, і склепіння, арка. Все під сіткою. Видно. Акуратно, не грубим е- шаром наложив, а так, щоб зручно було руками розгладити. Так, пройшло чотири дні. Видно, що вже підсохло. Тріщин не видно, але більше проявилася сама сітка. Так, тут засиплен пісок. Пісок — це добрий теплоакумулятор. Тут тріщин також не видно. Це дріт дванадцять вольт, який підсвічує всередині піч. Так, оце засипав піском на рівні. Так, застелив сітку,
Пріоритет надаватиметься рідним загиблих внаслідок бойових дій, а також рідним категоріям громадян.
пофіксував маленькими цвяшками,
Планується зробити протягом двох років що.
щоб не пружинила. Так, залив. Маю на увазі замастив цей мертель. Додав ще віброволокно, фіброволокно. І ось так рівненько вивів. Тепер чекаємо, поки висохне.
Так, що надумав почистити хайло. Можливо, ще комен. Комен пішов туди наверх. От. Треба зняти цих пару цеглин. Тож також пронумеровані. Заодно подивимося, що всередині робиться. Так, тут все чітко, все добре, ніде тріщин немає. Все дуже гарно. Тримається це вже скільки? чотири роки. Так, оце зняв дві цеглини, два кирпича. От скільки назбиралося. Це той, що під верхом, де якраз гарячі гази вбиваються. Вон там. Та не сильно і грязно. Угу.
Угу.
Я трохи. Так, почистив цей лежачок, що називають боровок. Ось який тепер він гарний, чистий. Аж видно низ. Так. І тут сам комен. Так, це у нас внизу що робиться. А це що вверху робиться. Так, заодне ще в плиті почистити канали. Вон і канали. Оце така щітка примотана до палки. І таким чином попробуємо почистити. О, трошки сипеться щось. Це другий. Відкривай.
Відкрила. На себе пустила.
Ні, оце відкрито. Тепер закрий. Закрий. Так, ось так переложив. Заново все на мертель.
Подивимося. Так, ще хочу зверху плиточку положити, щоб було красиво і легко витирати в разі чого. Так, пройшов місяць, все добре висохло, підсохло, ніде тріщин немає. Так, зараз погрунтую, потім стяжка і плитка, плиточка. Отака жовтенька. Ось так порозмальовував, ножом поробив риски лінії, щоб краще тримався клей. Штукатурка, одним словом. Пробую плитку ложити. Приміряв тільки. Так, ось так поштукатурив. Плиточку положив. Нерівно, але може бути. От підсохне, тоді помалюємо на біленьке і буде гарна біла.
Ой, ходить сон коло вікон, а дремота коло плота. Питається сон дрімоти, а де ж будем ночувати? Там, де хата теплесенька, де дитина малесенька.